Любі малята, послухайте, будь ласка, заняття «Найрідніша мама». Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Звичайно, це наша рідна матуся. Розкажіть про свою матусю. Як її звати? Як ласкаво називаєте матусю? Як виглядає ваша матуся? Які руки вашої матусі? А зараз ми поговоримо, чим займається матуся. Подивіться, що вміє матуся. Матуся вміє готувати, займатися спортом, шити, доглядати за квітами і тваринками. Ще мама вміє плавати, співати, грати на музичних інструментах та дуже багато іншого. А що ж матуся полюбляє? Полюбляє матуся читати, танцювати, працювати, пити каву або лежати на траві, а ще займатися спортом. Вірш про маму. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові мати, матінка, матуся, мама, мамонько, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, хто в колисці вимовляє слово мама? Немовля. Яке це слово? Слово мама. Як воно звучить рідною мовою?
Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Ось такий гарний віршик. Запам'ятайте і називайте так свою рідну ниню. А зараз побажаємо мамі безмежного щастя, весни в душі. Дякуємо за твою любов та турботу. Будь щасливою кожну секунду. Дякую, що ти є. З Днем Матері!